Зайчик і різдвяне світло. Повітря було дзвінко холодне, і сніг виблискував на гілках ялинок. У зайчій норі на узліссі каміні потріскував вогонь і пахло різдвяною випічкою. Був святвечір. Вуханчик маленьке зайчиня, чекав на Санта Клауса. Тато, Заєць. Сидів біля віконця і дивився на двір. – Вуханчику, раптом покликав він, я побачив якесь яскраве світло. Що воно таке? Зайчик метнувся до вікна. Де? спитав він схвильовано. Де ж воно? Хм, – пробурмотів тато заєць. Щойно було тут. Але зараз я його вже не бачу. Може, це був Санта Клаус? Вигукнув буханчик. Та то заєць похитав головою. Хто зна. Я перевірю, вирішив зайчик. Він начепив свої лижі, обмотав шийку шарфом і кулею вилетів на вулицю. Зайчик глянув ліворуч і праворуч. Потім обіг довкола нори. Дивно, не видно жодного світла. Буханчик примружився. Може, він знайде щось далі в лісі? Маленький зайчик рушив уперед. Несподівано він побачив, як щось світиться поміж корінням старого дуба. Це ж нірка дзвіночки, пробурмотів він. Можливо, Санта Клаус зараз у неї в гостях? Зайчик постукав у двері і нетерпляче переступив з лапки на лапку. Поки маленька білочка відчиняла йому. Веселого різдва, буханчику, радісно привіталася дзвіночка. Буханчик із цікавістю оглянув нору. Я побачив якесь сяйво, сказав він. І тоді я подумав. Так, поглянь, сказала дзвіночка з гордістю. Це моя дерев'яна зірка. Я сама її зробила. Справді, нірка дзвіночки була яскраво освітлена. «Пребілочно чудесно, підтвердив буханчик із захватом. А чи ти, бува, не бачила Санта Клауса? На жаль, ні, дзвіночка похитала головою. Він має бути десь неподалік, замислено сказав зайчик. Тоді білочка задула всі свічки і рішуче мовила. Ну, ми шукати його разом. Дзвіночка та вуханчик пройшлися вздовж озера. Там попереду. вигукнула зачинять, ти бачиш це світло? Дзвіночка схвильовано кивнула, і вони з вуханчиком побігли швидше. Це ж нірка лисенятка Рудика, впізнала хатку дзвіночка. Можливо, Санта Клаус зараз у нього в гостях? Припустив вуханчик. Вони натиснули на дзвінок. Веселого Різдва привіталось маленьке лисеня. Ми побачили в тебе якесь світло, почав вуханчик. І тоді ми подумали. Так, подивіться, з гордістю сказав Рудик. У мене є гірлянди на всіх стінах. Прелесе чудесно, із захватом сказала дзвіночка. Рудик пригостив своїх друзів різдвяним печивом. Ми шукаємо Санта Клауса, розповіла дзвіночка. Він має бути десь поблизу. Справді, вигукнув Рудик. Тоді я йду з вами. Рудик, дзвіночка та вуханчик ішли полем у глибоких снігових заметах. Там, попереду. вигукнув Рудик. Я бачу там якесь яскраве світло. А це не з нори борсука малюка? спитала дзвіночка, коли вони підійшли ближче. Справді, світло линуло з борсучої нори. Привіт, малюче, крикнув фуханчик. Це ми. До входу вийшов борсук малюк. Веселого різдва, з усміхом привітався він. Ми побачили в тебе якесь світло, сказала дзвіночка. І подумали. Малюк кивнув, світиться, як зоряне небо. Погляньте. У кімнаті малюка стояла велика ваза із цілим оберемком бенгальських вогників. Я саме запалив їх усі. Оце так! вражено видихнув буханчик. Їх там певно сто штук. А Санта Клаус до тебе часом не заходив? Не вгавала дзвіночка. Малюк заперечливо похитав головою і пригостив своїх друзів ароматним, різдвяним борсучим чаєм. Я цілісінький день чекаю, але він не заходить. Знаєте що? Я піду його шукати разом із вами, вуханчик. Дзвіночка, рудик і малюк проминули верби. За полем поволі сідало сонце і фарбувало небокрай у рожевий колір. Друзі завзято вели пошуки. І в сутінках вони помітили, як щось мерехтить. Ви це бачите? вигукнув вуханчик, там якесь світло. На галявині друзі зустріли нам мистинку дику свинку. Веселого різдва. рох-рох, пророхкала вона. Я сьогодні різдвяна дика свинка. Свинка прикрасила себе сайливою зірочкою. Пресвину свину чудесно похвалила її дзвіночка. А скажи, будь ласка, а тут раптом не було Санта клауса. Ні, відповіла нам мистинка. А чому ви питаєте? Бо ми дуже сильно хотіли б його побачити, відповів Рудик. Я теж Хух! рохнула на мистинка і пішла разом із друзями. Гуртом вони оглянули все довкола і ліворуч, і праворуч, і за всіма кущами Веселого Різдва. Несподівано пролунало згори. Друзі підвели голови, щоб глянути, хто до них говорить. Веселого різдва, мудруню, відповіли вони. Сова мудруня сиділа на грубій гілці і дружньо їм підморгувала. Ти, напевне, звідти дуже добре все бачиш, поцікавився малюк. Так, мудруня кивнула. Я бачу сонце, місяць і зірки. А може, ти ще й Санта Клауса бачила? нетерпляче спитав Рудик. Ні, відповіла мудруня, але його можна побачити лише раз на сто років. Ох, зіткнула дзвіночка, лише раз на сто років. Совичка засміялася. Але я бачу сліди від сани, там, на роздоріжжі. На мистинка мерщій побігла туди. Це поза сумнівом були сани Санта Клауса. Пророхкала вона. Ми маємо піти по цих слідах. Тим часом вже смеркалось, але місяць світив так яскраво, що друзі добре бачили лісову дорогу. Попереду. схвильовано крикнув Рудик. Ви бачите якесь дуже яскраве світло. Вуханчик остовпів. То це ж просто біля нашої заючої нори. Перед норою стояв тато вуханчика і тримав у лапках ліхтар. Лишень, уявіть. гукнув він. Тут був Санта Клаус. І ялинка на подвір'ї була прикрашена. А під її гілками лежали подарунки, що їх приніс Санта Клаус. Ти бачив його? спитав вуханчик, затамувавши подих. Тато Зайць похитав головою. Я встиг побачити лише яскраве світло. А потім усі вони святкували ріство. Мама зайчиха приготувала гаряче какао, Рудик, дзвіночка, малюк, намистенка та вуханчик. Трибали довкола різдвяної ялинки і співали всіх різдвяних пісень, яких тільки знали. Згодом звірята розпакували свої подарунки і разом бавились, доки від утоми не стали падати з лапок. Наступного року, пробурмотів вуханчик, наступного року ми обов'язково побачимо Санта Клауса. А на небі. Зійшла різдвяна зірка, і її мерехтливе світло падало на засніжені верхівки ялинок, від чого ті виблискували ще гайніше.